Не оновилося шістнадцятий Олександр Кротюк, сімнадцятий Михайло Пустовий, вісімнадцятий Михайло Циганок. Ось перший момент і змогу. Рахунком сім два. Момент рятує свою команду гол. Дебютний матч грає. Ось момент і забиває сьомий номер. Це знову у нас Бобко. Перехоплення. Значить, під удар, можливо, зараз буде. Цей удар відбувається. Це Таровський. Подача в центр. М'яч залишається в Радуна забиває дев'ятий номер. Подвальний. Бере гру на себе. Дає передачу, простріл на Подвального, але не він замикає дальню стійку. А забагато втрат, але не так багато, як, можливо, навіть в попередніх матчах. Було момент, і рятує свою команду після удару. Передача і забиває двадцятий номер. Радуна, це у нас, друзі, нагадаю, що рахунок у нас два три. Момент в Радуна. Передача. Напрямку Бобка, той в оточенні двох футболістів залишив Скрипнику, буде добивання, ні. Не дав. Радун, але більше загроз то особливих воротам Ольховського не було. Скрипник віддає передачу. Передача. Моменти забивають власні ворота. Навіть з голкіпером втікти, але не дав йому це зробити Левченко. Так, Радуна, як же зараз не замикає дальню стійку. Це... І тут логічне питання, як не забили. Зараз покарання може бути, Скрипник не влучає теж. Можливо, зараз вийде щось зробити небезпечне біля воріт Ольховського. Радуна, удар і м'яч.
Тут про овальний простріл на Скрипника. Скрипник пробиває ближній кут.